Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати квасолю в соусі. А квасоля в нас буде з грузинським присмаком, тому що ми будемо додавати хмелі сунелі. А можна додати петрушку, кріп або будь-які спеції, наприклад, коріандр. І квасолі я взяла один кілограм. У мене квасоля молода з городу, бачите, вона е, ще не, не суха така. І я зважила тут рівно один кілограм. Я помила її в трьох водах, залью водою, десь приблизно півтори літри водички, і відправлю на вогонь. Е, сіль додавати не буду, нехай вона вариться. Це дуже, друзі, простий, швидкий рецепт. Ще мені буде потрібно два кілограми томатів, бажано, щоб вони були солодкі та стиглі. Також п'ятсот грамів перцю болгарського, один-два стрючка за бажанням гострого перчику чилі. Також в мене тут триста грамів цибулі, триста грамів моркви, одна головка або десь приблизно сорок-п'ятдесят грамів часнику, це також за бажанням. І ось ці всі овочі ми зараз швиденько пропустимо через м'ясорубку. Попередньо, звичайно ж, пошкоджені е, частинки, тому що дощики були, томати є такі, що лопнувші. Ми їх наріжемо та пропустимо через м'ясорубку. Всі овочі ми нарізаємо так, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. І пропустимо і помідори, і болгарський перчик, і гострий перчик, і часник, і цибульку. Все, вмикаю м'ясорубку. А ви за цей час, поки буде працювати м'ясорубка, поставте, будь ласка, нам вподобайки, ми будемо дуже вдячні. Я овочі, друзі, чередую, цибулю, помідори, перчик, воно так все краще перемішається, чесничок. Кастрюлю з перекрученими овочами ми також кладемо на плиту, нехай вона закипає. Відразу ж додамо три столових ложки цукру, одну столову ложку солі, двісті мілілітрів олії. Перемішаємо і доводимо до кипіння. При закипанні квасоля дає таку піну, ми її прибираємо і будемо варити майже до готовності. Будемо дивитися, щоб квасолька наша не розварилася, щоб була полу, до полуготовності. А з моменту закипання будемо кип'ятити наш соус тридцять хвилин. Він уже закипає, я роблю середній вогонь та буду кип'ятити тридцять хвилин.
тридцять хвилин кипить соус, і за тридцять хвилин квасоля також приготувалася. Друзі, якщо у вас нема такої молодої квасолі, то можна взяти суху квасолю, звичайну, стару, навіть минулорічну, замочити її на ніч і варити трішечки довше. Тому якщо у вас стара квасоля, спочатку ставте варити квасолю, а потім уже займайтеся соусом. Перекладаю всю квасолю до соусу. Ви бачите, що в мене вона різнокольорова. Це ті п'ять сортів, які ми разом з вами садили. І так як у нас ідуть дощі, вона псується, тому я позбирала е, стручки, які на землі, і приготую на зиму. Сюди ж додаю таку щедру е, столову ложку хмелі сунелі. Ви додавайте приправки, які вам більше подобаються. Можна тільки обійтися чорним перчиком, наприклад, та лавровим листочком. Перемішаю і дам перекипіти ще десять хвилин, і потім скуштуємо та збалансуємо смак. Зараз, друзі, саме ідеальний смак я скуштувала. І перед тим, як додавати оцет, я візьму трішечки, тому що аромати по всій кухні. Дуже хочеться скуштувати таку страву. Зараз оцет не обов'язково, можна приготувати таку страву і зараз поїсти. Ми залишимо скуштувати. А це, що на зиму, все-таки квасоля, вона така капризненька, ми додамо п'ятдесят мілілітрів оцту і скуштуємо. Якщо вам кисло, додайте цукру, воно збалансується і кислоти не буде. Завжди, якщо кисловаті томати, наприклад, можна додати цукру і збалансується. Зараз скуштуємо. Ні, я більше додавати не буду, а буду наповнювати наші баночки. Оцет перемішали добре, щоб він рівномірно розійшовся по всій кастрюльці. І наповнюємо наші баночки. Банки стерилізувати не обов'язково, можна просто добре помити, адже вони будуть стерилізуватися в духовці, а кришки я прокип'ятила в чайнику. Вийшло в мене шість півлітрових баночок, накриваю фольгою, відправляю в духовку, духовку вмикаю на сорок хвилин і на температуру сто сорок градусів. Ставлю банки в духовку холодну.
Наші баночки знаходилися сорок хвилин. Вони вже всі простерилізувалися. Це надійно, тому що стерилізувалися при сто сорок градусів. От. І все в нас буде дуже добре зберігатися і при кімнатній температурі, і в квартирі. Так що закриваємо баночки, перевертаємо їх на кришку. Можна зверху накрити рушничком або якимось одіялком, можна не накривати. Це за бажанням. Я вже експериментувала і так, і так. Все нормально. Ну от іще заготовочка для зимовки в нашу комірчину, друзі. Це дуже смачно. Можна додати до борщу, можна смакувати в піст. Вегетаріанцям також це пригодиться така страва. Дуже смачно. Можна, звичайно, і в магазині купити квасолю в томаті або без томату. Але ж тут ми знаємо, що ми поклали натуральні томати, натуральний болгарський перчик. Все приготували з любов'ю і будемо смакувати на здоров'я. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе, дорогі наші, і вдалих всіх заготовок. Пока-пока.